Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми з вами обговоримо локальну ситуацію на ринку. Ну, на відміну від, напевно, 99% інших аналітиків, ми не будемо спиратися на графік біткоїна. Тобто не тільки на графік біткоїна, і не будемо малювати всякі отакі штуки, як прямокутники, лінії і отакі всякі зазубрини. Тобто не будемо займатися в цьому відео технічним аналізом. Відверто кажучи, я думаю, що ти зі мною погодишся, це дуже приємно і класне заняття, доволі творче заняття. Розбирати графік, любий графік, в нашому випадку графік біткоїна, знаходити трендові, знаходити зони підтримки, зони супротиву і так далі. Це класне заняття, воно затягує і на основі цього моделювати поведінку ринку. Також кльове заняття, не спорю. Но багато з аналітиків заігруються, як на мій скромний погляд, заігруються в технічний аналіз і окрім ліній, трендових ліній, там, ковзаючих прямих, SMA, EMA, там, індикаторів, зон супротиву, зон опору, зон підтримки, вони нічого не бачать, вони просто зашарені як кінь, да, і вони от і акцентують свій аналіз і упирають свій аналіз тільки на технічній картині, що є неправильно, як на мій скромний погляд. Бо дивися, от ситуація локально. У нас був чіткий рівень супротиву, пробій, ми вийшли з трендової, мінімальне значення піднімалося, мінімальне значення все вище і вище, і потім виходить пост одного немало всім знайомого і відомого політика, і ринок полився. І весь наш технічний аналіз, він поламався, бо ми перебили мінімальне значення, фейк-аут, і все, воно все не працює. Тому опиратися тільки на малюнки і розмальовувати годинами і сутками напрольот графік біткоїна чи будь-який інший графік, звісно, це класне творче заняття, но потрібно дивитися і на інші речі, друзі. На які саме? Я вже доволі довгий час, доволі сильно, доволі активно спостерігаю за поведінкою сильних рук на графіку лонгової позиції на Bitfinex.
Якщо ти новий на моєму каналі і ти не до кінця розумієш, про що йде мова, що це за такий графік, давай я швиденько тобі нагадаю, що це таке є. Цей графік показує об'єм набраних і реалізованих лонгових позицій на біржі Bitfinex. І ладно би він показує, показує да показує. Ну, якщо розібрати прям по атомам цей графік, можна визначити доволі цікаві речі. Кожний раз зона набору лонгових позицій, тобто середня ціна набору лонгової позиції, а маючи графік, можна дуже просто визначити і середню ціну набору одного біткоїна, завжди є нижча від зони фіксації лонгових позицій. От у нас було 36, 49, 28, 48, 63, 86. Ти зрозумів. Тобто кожен раз, коли він набирав лонгову позицію, він через деякий час фіксував цю лонгову позицію з профітом, тобто продавав дорожче, чим набирав. Відповідно, слідкувати за цим графіком, оскільки в нього вінрейт 100%, ну, <laughs> я думаю, що вартує за ним слідкувати. І така історія триває з піку минулого циклу. Це якраз від тоді, коли вже почала промальовуватися доволі чітка структура набору і фіксації. Окей? І зараз вже завершився набір лонгової позиції. Ось. Весь цей набір. Середній 106 тисяч. Тобто, як ми зараз накинемо графік біткоїна, ось він. Ось у нас набір лонгової позиції. Тобто він купляв. Відбувався на ось цьому русі біткоїна. Тобто на падінні. Середній 106 тисяч. Якщо ти вже знаєш, що завжди середня ціна набору є нижча за середню ціну фіксації. Зараз середня ціна фіксації 106 тисяч. І це не є мої фантазії, це не є там моя інтерпретація графіка. Бо вернемося до технічного аналізу. Технічний аналіз – це доволі, як я сказав, творче заняття.
Бо тому що кожен по-різному бачить зони опору, зони підтримки, ковзаючі, трендові і так далі. Кожен має своє розуміння, своє бачення графіка. І це абсолютно окей, це нормально. Не можна сказати, от моя трендова правильна, а твоя трендова неправильна, бо ти малюєш по тілам, а я малюю по тіням свічок. Нема такого твердження, нема такого чіткого правила, що отак правильно, так неправильно. Технічний аналіз – це творчий процес. І кожен бачить, кожен аналітик бачить його по-своєму. Тут же, на цьому графіку, немає моєї якоїсь там фантазії чи моєї там розуміння графіки. Тут є чіткі цифри, факти. Було набрано 27 тисяч біткоїнів середньою ціною 106 тисяч. Тобто це і факт, це не є моя фантазія. Також є фактом, що кожен раз середня ціна фіксації або продажі була вища. Відповідно, так як я вже говорив, можна докинути 10%, це 10% це вже моя фантазія, ну явно не 1, не 2%. Виходить 117 тисяч середня ціна фіксації. Також ти повинен розуміти, що середня ціна фіксації завжди буде нижча за максимальну ціну на графіку в цьому діапазоні. Наприклад, от бачимо діапазон фіксації 100 тисяч в минулому підциклі, 100 тисяч середня ціна фіксації, середня ціна набору 91 тисяча. На графіку в цей період ми бачимо, наприклад, 111 тисяч. Бо тому що це є середня ціна. Ну, я думаю, такі вже прості речі пояснити тобі не потрібно. Тобто, ось цей блок набору 27 тисяч біткоїнів по 106 тисяч, дивлячись на цей блок, на факт, і дивлячись на winrate тих орлів, які працюють, ну, важко, наприклад, розпродати мій портфель і зафіксувати збитки, так як мені в коментарях писав, коли ти зафіксуєш і визнаєш, що ти втратив на альткоїнах. Ну, по-перше, треба розуміти, що нереалізовані збитки доволі швидко можуть перерости в реалізований дохід. А коли ти вже реалізуєш збитки, вони вже реалізовані і нічого ти вже з цим не зробиш. І дивлячись на поведінку сильних рук і на те, як вони набирали цей блок, і які середня ціна одного біткоїна набраного, Я перевзутися в повітрі і стати ведмедем на бік ведмежого тренду, ну, я не можу, бо тому що я бачу факт. Не інтерпретація 50-тижневої ковзачої середньої, там ми її пробили, і інші оцей bullshit. Ні. Це є факт, з яким не поспориш. Бо є цифри, які вони вже зафіксовані. Так от, вертаючись до нашої лонгової позиції і до локальної картини, ціна 89 тисяч, 89 тисяч, бачимо. Це якраз та ціна, яка тригерить сильний рук, нагадую, ось вони. Ось, я розібрав прям по косочкам весь, скажімо так, напівцикл. Ось. Ось він. Так от, все, що нижче 89 тисяч, ну, зараз, прям що зараз відбувається, от 89 тисяч, ми нирнули нижче, це тригерить на набір лонгової позиції. Ну, або на покупку, як хочеш, так і називай. Далі. Нирнули нижче 89 тисяч. Бачимо набір. Ось. Набір або як мінімум цей боковик, а не агресивна продаж. Далі. Свічка вдарила нижче 89 тисяч і сюрприз, сюрприз, набір лонгової позиції. І ось тут ситуація аналогічна. Тобто, я вам вже пояснив, чому вартує дивитися за ось цим графіком, бо тому що розібрав і завжди в нього середня ціна набору була нижча за середню ціну продажу. І зараз, коли ціна опускається нижче 89 тисяч доларів, це активізує покупку або набір лонгів. Про що це мені говорить? Це мені говорить про те, що ціна, все, що нижче 89 тисяч, це є хороша ціна на набір. І як мінімум, продавати в цій зоні, фіксувати, так як мені радили в коментарях, фіксувати портфелі, продавати, шортити. Ну, не знаю, як в яких ти таймфреймах шортиш, я про інвестиційний підхід.
Продавати, виходити з ринку нерозумно, дивлячись на поведінку крупних рук, які набирають. Ось. І тут так само. З графіком не поспориш. І це, знову ж таки, я теж жива людина, і дивлячись на цей відверто суперскладний ринок, який зараз є, також ставлю сам собі питання: ну окей, можливо, я чогось не розумію, можливо, я помиляюсь. Це абсолютно окей, помиляються всі. І, можливо, дійсно ми зараз помилимося і вже почнеться ведмежка. Ну, дивлячись на той графік, дивлячись, як він інтенсивно викупає кожний пролив, і дивлячись середня ціна набору і його winrate, ну, це не дає мені стати на бік ведмедів і перейти на вже ведмежий цикл. Не всі вміють читати цей графік, не всі можуть розбити. Я ж спеціально написав скрипт. Ось він. У мене написаний скрипт. Ага. Він грузиться. Ось. Я же спеціально написав скрипт, який вираховує мені середню, бо це супер важливо. Це я не руками, і це не, знову ж таки, не є якісь мої фантазії. Так, на око прикину, отут десь середня буде, а тут буде середня. Я написав скрипт, вірніше, мені Grok поміг його написати, який рахує середню ціну от продажу. Ну, от, будь ласка, от. От. 108, а, ну так. 109. Ну, ні, 100, 101. 101 тисяча, да, 108. Ось. Тому, можливо, на різних таймфреймах він чуть-чуть там не 101, а 100 тисяч 800, ну, в межах похибки, так? Но він рахує. Мені головне знати, що це от більше цього, ось таким чином. Ось так. Ось. Ось що робить winrate 100%. Ціна продажу вища за ціну покупки. І розуміючи це все, як вибити, як зневірити людей в продовженні росту. Так як ми вже говорили в минулому циклі, в минулому відео, Боковик. Падіння спочатку йде. Падіння. Коли ти вже не можеш нижче пробити ціну, давати боковик, і кожен вихід вище, нижче. Ще коли ти на падінні, ти вже настроєний, що йде падіння, ти розумієш, де воно зупиниться. Психологічно, особисто мені, простіше, але коли вони дають от, імпульс росту, і здавалося б, так, давай я це сховаю. І здавалося б, вже повинно бути, повинен вже бути ріст. І саме так обідно і боляче, от ось цей рух. Особисто для мене. Бо все виглядає класно. Все виглядає класно. Піджимаємося до рівня і удар. Оце якраз демотивує прям сильно. Но дивлячись і розуміючи, що такі емоції і хочуть визвати в тебе ті, які в той час набирають. Розумієш? Сховаємо ось. Вони зараз набирають. А тебе хочуть, емоційно давлячи, заставити продати. Тому більшість на ринку втрачають, а цих орлів я називаю сильними руками. Бо вони з ринку виносять гроші. З цієї от продажі вони 1 мільярд забрали, я порахував. Тому я повторю свої ж слова, які я писав і в Телеграмі. Той, хто зможе вистояти, забере куш. Хто зламається психологічно, піддасться, тобто емоції візьмуть верх над прагматичним поглядом на ринок, той і програє. Це буде означати, що він і не заслуговує профіту. Ринок – це є дуже жорстке середовище. І ринок не прощає слабкості. Дуже жорстке середовище. Особливо от зараз, коли сильні міра сього, в них там прям колосальні гроші в крипті, і вони можуть управляти ринком. Просто зробивши один допис в Твіттері, можуть пролити ринок. Ось. І зараз ми дрібні Інвестори, рітейл, толпа, от ми в одному середовищі з такими сильними людьми, з такою прям, ну я не хочу сказати необмеженою владою, ну прям сильним впливом на ринок. Єдине, це вистояти і не піддатися емоціям. Я прекрасно розумію, я бачу активність, якої немає, і не тільки в мене, і на англомовних ресурсах теж аналітики з великої аудиторії також, ну, падають. Люди немає активності, люди розчаровані в крипті. Ну, коли ось така річ піде, всі вернуться, ну тоді вже буде пізно. Окей, я надіюся, що я трішки вселив оптимізм в тих, хто тримає портфель, і показав факти, не мої фантазії, бо усе все це моя фантазія. Ось це все моя фантазія. І кожен, хто малює, повторюсь, ну це доволі важлива думка, кожен, хто малює технічний аналіз, це і творчий процес. І хтось інколи може сказати, от ти неправильно намалював трендову, чи ти неправильно намалював якусь зону. Немає правильних і неправильних трендів, немає правильних і неправильних зон. Кожен бачить ринок так, як він його бачить. Но спорити з фактом, тут вже, ну, з фактами не поспориш, друзі. Тому бажаю вам витримки, ми своє з ринку заберемо. Якщо мої слова допомогли тобі і якось взбадьорили, і дали більше надії, дали більше інструментів, з якими можна працювати, з якими потрібно працювати, їх вивчати, мені, як креатору, буде дуже приємно, якщо ти підпишешся на цей канал, поставиш лайк, підпишешся на телеграм-канал, де я, звісно, даю більше і більш так делі аналітики, ідеї. Це буде твоя благодарочка за мою роботу і за те, що я ділюся своїми ідеями і своїм поглядом на ринок, який, як на мене, відрізняється від середньозваженого огляду на YouTube. Дуже надіюся, що він відрізняється. Дякую за увагу і до зустрічі.